Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як правильно прикладатись до ікон та цілувати святі образи. Коли ми любимо когось, то намагаємось проявити це у видимих знаках нашої уваги. Коли ми говоримо про любов до Господа, Божої Матері чи святих, однією з форм, як ми проявляємо нашу любов, являється цілування ікон. Так само, як ми цілуємо фото дорогих нам людей, так само, цілуючи ікону, ми проявляємо нашу любов до святого образу, зображеного на іконі. Прикладаючись до ікон, важливо пам'ятати, що сам Господь, Божа Матір і святі присутні нині в храмі і дивляться на нас. Тому робити це слід з благоговінням і страхом Божим. До ікон слід підходити не поспішаючи, покладаючи два поклона перед цілуванням і один після цілування святині. Святі образи не можна цілувати в обличчя, і хоч немає такого церковного канону, який би це забороняв, але це неблагоговійно і по традиції відображає поцілунок Іуди, який через поцілунок зрадив Христа. Саме тому, навіть якщо на іконі зображене тільки обличчя, як, наприклад, на образі Ісуса Христа, який називається Нерукотворний, ми цілуємо ікону у зображення волосся. Так само і з іконою Іоанна Хрестителя, де зображена його усічена глава. Ми цілуємо образ або у волосся його голови, або у бороду. Якщо Господь зображений увесь зріст, то слід цілувати ноги Спасителя. Якщо образ зображений по пояс, то в руку. Ікони Божої Матері та святих також цілують в руку або одежу. Якщо на іконі є мощевик, то прикладаємось до нього, а якщо на іконі зображено декілька святих, все одно ікону цілують один раз. Поцілунок – це символ довіри, подяки та любові. Прикладаючись до ікони, християнин не тільки висловлює свою повагу святому, зображеному на ній, він отримує благословення та допомогу. Саме тому прикладатись до ікон слід з особливою повагою і благоговінням.